Всім мої вітання. У нас сьогодні чергова покатушка. Виїхав катнути трохи ось такої ось місцевості.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity. We can live our fantasies.
Їдемо далі такими стежками мальовничими, попід лісом. Зараз звертаємо праворуч. Їдемо попід полем, попід лісом і далі їдемо. Насолоджуємося. Там далі проходить дорога, машини гудуть, але ми туди не поїдемо. Поїдемо цим лісом чарівним. Знову підйом, йде вгору дорога. Трохи звернув ліворуч. Тут краще їхати. Співають пташки отак. Чудовий вечір. Погода така, було холодно, зараз вже трохи потепліло. Градусів 13, може 14 тепла, не більше. Вітерець трохи затих на вечір. Їдемо далі. Любуємось оцею ось красою.
Красиво. Природа у нас тут. Тепер спуск пішов. Їду потихеньку на гальмах. Бо тримаю камеру одною рукою, а дорога тут не дуже гладка. Отак проходить дорога, стежка ця. Праворуч у нас там пагорби високі, ліворуч поле, попереду ліс. І зараз через цей ліс і будемо їхати вверх на пагорби. Заїхав в отакий ліс і пішла дорога на гору цим лісом. Їдемо в брусчатці. Дорога веде круто вгору. Круто, круто. Тому виходимо пішки. Так співають пташки. Дуже чудово в лісі. А там далі зараз поїдемо пагорбами такими мальовничими. Їдемо далі, уже по такій дорозі. І зараз до села, а потім поїдемо мальовничими стежками, пагорбами. Зараз піде спуск униз, там село буде внизу, а потім отакий гора отака, пагорб величезний спереді нас чекає. Тут добре тренуватися, якщо їдеш в Карпати, бо ці всі пагорби напоминають якісь невеличкі гори в Карпатах. Піднімаюсь наверх пішки. Дуже крутий підйом, такі пагорби навкруги.
І там село залишилось внизу. Ліземо вгору. Пішли такі овраги глибокі. Глянемо трохи на цю кручу. Ось таке провалля. Метрів 10-15, мабуть. Між такими обривами глиняними. Але люди використовують її для свалки. Там свалка вже пішла. Така свалка внизу вже. Лізу на черговий пагорб. Отака дорога йде глиняна. Все добре, що сухо. Якщо дощ, тут сюди не заїдеш, бо глина навкруги. Іду потихеньку пішки, дуже круто вверх. Спустився тепер в долину таку і їду долиною.
Між цих пагорбів ну чим вам не Карпати? Майже ті Карпати. Тільки в менших масштабах. Попереду такий бугорок. Я не знаю, чи на нього пішки зійду, чи ні. Ноги буксують. Але лізу. Добре, що в контактах. Шипи тримають. Їдемо далі ще на гору. На одну. Це подовше. І покруче гора. Так, їдемо. Ідемо. А не їдемо. Зараз як піднімемося на гору, буде дуже мальовничий вид на всю цю округу. Тут якраз проти сонця. Знімати не буду. Виїхав біля Святої церкви. Покрова Пресвятої Богородиці. Церква і тут шпилівська ікона. Чудодіюча. Зараз заїдемо. Приложимо за нею. Так, наверху пагорба цього знаходиться така церква. Свята. Вон капличка далі. Зараз зайдемо туди. Приложимось. Ікони до чудотворної.
І ось сама Корсунська Пресвята Богородиця Шпилівська, яка є захисниця нашого міста Суми. Борони наше місто усіх ворогів, Пресвятая Богородиця. Спаси нас. Да, дійсно чудове місце духовної сили. Далі заїду на кладовище, гляну на це. Виїхав на дорогу, піднімаюсь на таку гору з цього села. Позаду залишилось мальовниче село з пагорбами, з такою природою карпатською. А я зараз їду наверх і виїжджаю на трасу, їду в сторону вже дома. Така сьогодні у нас прогулянка такими краями. Так, їду далі до дороги. Доїхав до міста, вже вечеріє. Тому, друзі, буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, мира, добра, як завжди. До наступних подорожей. Всього доброго.